Крилатий, волохатий та маслений. На краю лісу у теплій хатці жили троє друзів: горобець крилатий, пацючок волохатий та млинець маслений. Жили дружно, один одного не ображали. Кожен свою роботу робив: горобець їжу носив, пацючок дрова рубав, млинець борщ та кашу варив. Гарно жили. Бувало, горобець з полювання прийде, джерельною водичкою вмиється, сяде на лаву, відпочиває. Пацючок на стіл накриває, ложки розкладає, а млинець біля печі порається, борщ варить, сіллю посипає. Посідають за стіл, один одного нахвалюють та й про себе не забувають. Я такий молодець, говорить млинець, у борщик упірну, вилізу, от борщик і стане масний.
А я дрова привезу, дрібненько їх погризу, у пічку накидаю, хвостиком позамітаю. Гарно в пічці вогонь горить, гарно обід вариться,
говорить пацючок. А я теж не байдикую, говорить горобець, грибів назбираю, бобів принесу, от ви й не голодні. Але одного разу замислився горобець. Я цілісінький день на важкій роботі, по лісу літаю, ніженьки б'ю, крильця тріпаю, а вони як працюють. Млинець зранку на печі маніжиться, до роботи лише під вечір береться, а пацючок вранці дрова нагризе, а потім на пічку залізе та й спить до обіду. Годі, не бувати більше такому, розсердився горобець, ніжками затупотів, крильцями заплескав. Завтра ж роботу поміняємо. На другий день млинець пішов на полювання, горобець дрова рубати, а пацючок обід варити. Котиться млинець по стежці, аж назустріч йому лисичка. Ти куди, млинець, поспішаєш? Запитує його. На полювання, відповів млинець. Тут лисичка як схопить млинець за маслений бочок, а млинець як закричить.
Ай-яй-яй, пусти мене, лисичко, мені треба йти гриби та боби збирати.
А лисичка йому:
Ні, з'їм тебе, проковтну зі сметаною та з маслом.
Млинець вся бився, бився, ледве від лисиці вирвався, бік у лисячих зубах залишив, сам додому побіг. А вдома що коїться, став пацючок борщ варити, що не покладе, чого не додасть, усе борщ несмачний та немасний.
Згадав пацючок, як млинець борщ варив. Він же в горщику пірне та й вилізе, от борщ і стане масний. От пацючок і пірнув у горщик. О, попікся, ошпарився, ледве вискочив. Шерстка повилазила, хвостик труситься, сів на лавку та сльози ллє. А горобець дрова возив, навозив, натягав та й почав клювати, на дрібні скибочки ламати. Клював, клював, дзьоб набік звернув. Сів на призбі та сльози ллє. Прибіг млинець додому і бачить, сидить горобчик на призбі, дзьоб набік, сам слізьми заливається. Прибіг млинець до хати, сидить пацюк на лаві, шерстка повилазила, хвостик труситься. Як побачили вони, що в млинця півбока виїдено, ще дужче заплакали. Тут млинець і каже: «Отак завжди буває, як один на одного киває, своє діло робити не бажає». Горобець від сорому аж під лавку забився. Та що поробиш, поплакали, погорювали та й почали знову жити по-давньому. Горобець їжу носити, пацючок дрова возити, а млинець борщ та кашу варити. Так вони живуть, пряники жують, медком запивають, один одному допомагають.